Мої вітання! В даному відео мова йтиме про готель Aladdin Beach Resort. Це чотирьохзірковий готель, який відкритий у 1995 році, і в готелі щорічно поетапно проходить косметична реновація. Готель знаходиться в 11 кілометрах від міжнародного аеропорту Hurghada. Готель знаходиться в самому центрі Хургади, у нього таке вдале розташування. Поряд знаходиться класно розвинена інфраструктура, тобто безліч нічних клубів, дискотек, крамниць, ресторанів, барів на будь-який колір і смак. Готель є частиною комплексу з трьох готелей. Гості можуть безкоштовно користуватися територією сусіднього готелю Alibaba Palace, а саме аквапарком, барами, басейном та пляжем. Як і його сусідній готель Aladdin Beach класно підійде для активного сімейного молодіжного відпочинку. Готель складається з будівлі рецепції та двох двоповерхових корпусів та комплексу одноповерхових бунгало. Всього в готелі приблизно 500 номерів. Є номери категорії стандарт, тобто це номери достатньо просторі, квадратурою орієнтовно 36 квадратних метрів. Це будуть однокімнатні номери з двома односпальними ліжками. Буде надаватися лише одне односпальне ліжко, яке являє собою мобільне повноцінне спальне ліжко. А наступна ж категорія номер це вже є суперіори, які будуть з видом на сад або ж басейн. Це однокімнатні номери з двохспальним ліжком. І номера Family Suite, двокімнатні номери, в яких буде розміщуватися двоспальне ліжко та два односпальні ліжка. І є міжкімнатні двері. Ванна кімната буде одна. І є номери Family Connected, тобто вони являють собою два суміжні стандартні номери. В даних номерах будуть 4 односпальні ліжка та вже 2 ванні кімнати. Щодо харчування, готель працює за системою харчування «Все включено» по системі шведський стіл на сніданок, обід та вечерю. В готелі, як для рівня 4 зірок, дуже хороше якісне харчування, привітний персонал, хороше обслуговування. В номерах щоденно поповнюється міні-бар у виді бутильованої водичка, і імпортні ж напої місцевого виробництва вже більш такого преміального класу, свіжовижаті соки, якісь спеціальні види кави, чаю, вони передбачені вже за додаткову плату. Крім основного ресторану, в готелі є також ресторан а-ля карт, який можна відвідати один раз в період проживання від 7 ночей за попередньою резервацією.
Як і в сусідньому готелі Alibaba Palace, гості готелю Aladdin можуть користуватися безкоштовно баром готелю Alibaba, проте тільки лише безалкогольні напої. Відвідати. Щодо активного відпочинку, то в готелі є декілька басейнів, є дитяче відділення в загальному басейні. В зимовий період в готелі є басейн з підігрівом. Шезлонги, парасольки та пляжні рушники біля басейну та на пляжі надаються безкоштовно. Готель аквапарк спільного користування з готелем Alibaba Palace. Щодо розваг, слід сказати, що в готелі є самим таким центровим місцем для розваг є саме аквапарк, проте також щоденно проводиться щоденна спортивна анімація, а вечорами ж вечірнє шоу. Для діточок є дитячий клуб віком від 4 до 12 років та ігровий майданчик. Як і його сусідній готель, даний Aladdin Beach знаходиться на кілометровому піщаному пляжі з дуже хорошим пологим пісочком. Тобто він також розташований на популярному пляжі Жасмін, одному з найпопулярніших пляжів регіону Хургада. Готель дуже добре підійде для бронювання та саме сімей з діточками для активного проведення часу, так і для молоді. Дякую велике за увагу!